Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чого іноземці часом не розуміють, про німецькі правила, які здаються ну дуже дивними. Уявіть собі, у Німеччині не можна мити авто у себе у дворі, не можна зливати воду вночі і не можна навіть називати дитину, як ти цього хочеш. Але в Німеччині це серйозно, бо тут Ordnung muss sein – має бути порядок. Зупинитись на автобані без пального дорівнює порушенню. Якщо в Німеччині у вас закінчився бензин і ви зупинилися на автобані, ви не жертва, ви порушник.
Остановитесь!
Автобани – це не просто дороги, а зони підвищеної небезпеки. І зупинка може спричинити аварію, тож німці заправляються наперед. Це культура відповідальності. У Німеччині заборонено зливати воду після 10 вечора. Це правило не загальнодержавне, але воно існує в старих багатоповерхових будинках. У будинках з поганою звукоізоляцією злив води – це серйозний шум. В реальності ніхто вам не заборонить скористатися туалетом, але якщо ви постійно шумите, скарги від сусідів гарантовані.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
У Німеччині тиша після 10 вечора не побажання, а обов'язок. Це стосується не лише музики, а й танців, гучних розмов і криків дітей. Поліція справді може приїхати і виписати немалий штраф.
Пошли. Все вместе. Какие ваши доказательства?
У Німеччині заборонено мити автомобілі вдома, навіть якщо ви на власній ділянці. Причина – це охорона ґрунтових вод. Тому машину слід мити тільки в сертифікованих мийках з фільтрами. Дивні імена заборонені у Німеччині. Ім'я дитини має бути зрозумілим за статтю і соціально прийнятним. Не можна називати дитину Люцифер, Шнапс, Гендальф чи навіть Дарт.
Вейдер.
У Німеччині неділя – офіційний день відпочинку. Закон про захист неділі забороняє свердління, стукіт, гучну музику, косіння газону. Це пов'язано з традиційною християнською культурою відпочинку. Німеччина має одну з найефективніших систем рециклінгу у світі. Купуєш воду, платиш додатково пфанд. Здав пляшку – отримав гроші назад. Викинув у смітник – втратив свої гроші.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Водити авто в Німеччині – справа серйозна. Не можна тримати телефон, навіть якщо ви не розмовляєте. Усе це про вашу безпеку і до цього ставляться дуже суворо.
У Німеччині дивитися фільми на піратських сайтах – це незаконно. Так-так, навіть якщо ви просто переглядаєте, а не завантажуєте фільми. Якщо ви зайшли на піратський сайт і подивилися фільм онлайн, то ви порушили закон і будете сплачувати немаленький штраф. Краще використовувати офіційні платні стрімінгові сервіси. Безпечніше і легально.
Смекаешь?
Зробити ДНК-тест дитини на встановлення батьківства у Німеччині без дозволу обох батьків заборонено. Ви не можете просто взяти зразок слини дитини, надіслати в лабораторію і отримати результат. З 2010 року діє закон, що вимагає згоди двох батьків. Це частина закону про захист особистих даних і тілесної недоторканності. Держава вважає, навіть якщо людина хоче правду, це не виправдовує порушення прав іншої особи. Це дуже етичний підхід, але іноземцям він здається трохи абсурдним. Кожне з цих правил – це частина німецької культури. І навіть якщо вони здаються смішними, вони відображають цінності суспільства. Щоб справді зрозуміти Німеччину, потрібно знати її мову. Бо німецька мова – це не лише граматика, це менталітет. Якщо ти хочеш не просто вивчати слова, а розуміти, як мислить Німеччина, записуйся на мої уроки. Я навчаю так, щоб мова ставала частиною життя, а не лише вправою в зошиті. А який закон Німеччини тебе найбільше здивував або розсмішив? Напиши в коментарях, не забудь підписатися на канал, поставити лайк і поширити відео друзям. Хай знають, на що вони підписуються, якщо їдуть до Німеччини.